iPhone шістнадцять Pro в ідеальному стані, екран без будь-яких подряпин чи потертостей, ззаді корпус також цілий, не зігнутий. В телефоні працюють всі кнопки, регулювання звуку, яскравості, перемикання звуку. Камера без плям, фокусує, працюють всі режими. Скло камери також ціле, неушкоджене. Акумулятори у вживаних телефонах зазвичай від дев'яноста до ста відсотків. Якщо з батареї виникнуть будь-які проблеми, ми замінимо її безкоштовно протягом року. Телефон не заблокований під оператором, працює з усіма сімками. iPhone чистий, без створеного облікового запису iCloud. Перевірені та працюють Face ай ді, Wi-Fi, Bluetooth, мобільні дані, ен еф сі, всі динаміки та мікрофони, весь функціонал телефону, все працює. На телефон даємо річне сервісне обслуговування, за яке не потрібно доплачувати.